Привіт! Сьогодні у нас буде таке практичне відео, в якому я би хотіла показати вам одну найбільш таку популярну позицію, але зазвичай яка інколи може і достатньо травмувати в перші тижні після пологів. Тому хотіла вам розказати певні такі акценти, які допоможуть і налагодити, і так, щоб годування було і комфортне, і зручне, і безболісне. Отож, сьогодні я хочу вам показати разом з своїм пупсом позицію годування на боці. Для того, щоб було справді зручно, бо це все ж таки найчастіша позиція, яку обирають мами в пологовому, післяпологовому періоді, саме в перший місяць. Але дуже багато є деталей, які краще контролювати, щоб дійсно це було безболісно і комфортно. Отож, починаємо з чого? Як класично, як я зазначала саме відео про такі важливі аспекти прикладання зручного положення мами. От якщо мама буде знаходитися так в позиції на лікті, то надовго не вистачить, і більше того, лікоть також буде е, пересихати, шкіра буде травмуватися, і часто таке годування на лікті, тут ось так дитину прикладаємо, це не найкраща ідея. Все ж таки незручно, тому що якщо себе запитати, як там моя шия в цей момент, як мої плечі, як моя рука, все ж таки напруження тут є. Тому ця позиція не підходить. Якщо ми хочемо годувати на боці, необхідно мамі спуститись на бік, щоб плече було повністю на матрасі. Оце ось таким чином виглядає. Це ось перший крок. Другий крок, що ми можемо зробити, можемо використовувати подушку. Ось так класти собі між плечем і між головою. Ось так. І так зручно, правда. <laughs> Можна далі не продовжувати відео і заодно поспати. Е, тому ось такий варіант. Тобто може бути подушка між плечем і між головою. Не так, щоб ця подушка була у вас під плечем, бо так інколи буває, що мами лягають, подушка під плечем і ось так. Так вже незручно, ні. Має бути саме подушка між плечем і між головою. Ось так. І ця рука ваша може бути або нарівно ось так знаходитись, або ось собі під голівку, або якщо немає подушки, може бути просто, що ми беремо собі ручку під голову, але це трошки, ну, можливо, буде не так зручно, але не найгірший варіант. Тому я все ж таки зупинюсь на подушці, мені так зручніше. А ви обирайте так, як вам зручно, тому е, нагадую, що маємо себе запитувати, а як зручно мені? Е, висота подушки, варіант, так далі, все індивідуально. Наступний крок, тобто я себе вже запитала, як я, але думаю, що все-таки не все ще ідеально. Мені хочеться ще щось покращити. Це е, позиція ніг. Що саме? Мені потрібно, щоб нижня ніжка була рівненька, тому що якщо я дитину ось так прикладу до себе, а коліна будуть мої ось так зігнути до дитини, то відповідно дитина буде відштовхуватись ногами вверх, дитині буде незручно. Особливо, коли дитина стає доросліша, вона потребує певної відстані, довжини для того, щоб зручно розташовуватись. Тому нам що потрібно? Нижню ножку отак ми вирівнюємо, на якій ми лежимо, а верхня буде зігнута. Просто так тримати незручно і теж нам в нагоді що стає? Подушка. Ми кладемо її так собі між ніжок.
І це сто відсотків покращує все, це прекрасно, стає дуже зручно. Можна використовувати пледи, подушки, як завгодно. І от важливий аспект, що ніжка вирівняна, нижня, а верхня зігнута. Ось таким чином це виглядає. І тоді вже дитина хоч метр може поряд поміститись. І це від, всі від цього виграють. Тепер вже, в принципі, мені реально зручно, комфортно, я готова до того, щоб прикладати дитину. Тобто перший пункт ми пройшли. Другий – це розташування дитини животиком до животика. Саме в цій позиції на боці зазвичай мами що роблять? Отак дитина лежить на спинці і просто до себе так розвертають. Але в цьому випадку оця рука стає між мамою і дитиною. А ми пам'ятаємо, що між мамою і дитиною нічого не повинно лежати. Тобто ми повинні саме цю ручку підняти догори, щоб вона була під маминою груді. Як це відбувається? Дитина лежить поряд, ми ручку ніжно піднімаємо вгору, і дити... вже рука опиняється під маминою рукою. Ми не лягаємо на руку, щоб не травмувати дитину, а ручка опиняється саме під груддю маминою. І потім дитина знаходиться теж близенько, ручка ніби догори, ось так вона виглядає, і ми дитину повністю повертаємо до себе на бік. І це важливо теж повністю, бо теж буває інколи не повністю повертають на бік, а нам потрібно, щоб дитина повністю живіт до живота, з мамою теж було встик, стик, близько-близько була мама з дитинкою. Це дуже важливо. І теж нагадую, як ми перевіримо, чи все правильно відбувається, чи точно дитина на боці біля нас знаходиться, чи точно живіт, живіт до живота. Дивимось на вушко, плече, бідро. Так як в попередніх відео по прикладанню я це пояснювала, ми дивимось, має бути одна лінійка. Часом буває, що дітки відхиляються, тому ми можемо без проблем використовувати якийсь пледик, взяти щось скрутити, використовую свій макет, взяти під спинку, під попу, там, наприклад, взяти, підкласти, підперти щось, якийсь рушничок ми склали і підклали. Важливо тільки під голову, ми нічого не кладемо, голова має бути вільна, а от саме в, це, в цю ділянку, там е, спинка, попа, будь ласка, можете щось класти, щоб дитина була, типу, грубо кажучи, зафіксована, і щоб було трошки зручніше. І далі що ми робимо? Третій вже пункт – це відношення е, розташування дитини до грудей, до соска. Нагадую правило, що дитина має дивитись носиком у сосок, не ротиком, а носиком. І теж буває часто, що саме в, цій, в цьому положенні дитина тільки навпроти ротика. І тоді дитина захоплює тільки сосок. Тому тут теж дуже важливо, покажу вам на прикладі макету, що ми дивимося, що зазвичай нам потрібно дитину рухати трішки нижче. Бо якщо дитину кладемо десь ближче навпроти грудей одразу, то це буде чисто рот-сосок. А нам треба носик. Тому що ми робимо, дитинку рухаємо трішки нижче і дивимося, як там все відбувається. Це ручка десь зверху, дитина близенько біля мами, і дивимося, де там носик цей знаходиться. І дитина відхиляє голову трішки назад і може захопити. Спеціально голову ми не тримаємо, дуже важливо, у дитини голова має бути вільна і вільно рухатись. Єдине, що ми можемо стежити, це ось так притримати за спинку по бажанню, або ж можемо десь цією ручкою трішки її підстрахувати, але важливо, щоб ми не, не заважали голові дитині. І можемо дивитися по цій груді теж трішки їй допомагати, десь прилаштовувати, щоб там все склалось.
І дитини з мамою конект цей вдався. Ось, і за цих умов прикладання буде більш успішним. Тому нам що важливо, ще раз, це розташування зручне мами, плече лежить на ліжку, обов'язково між головою і між плечем подушка може бути, між ніжками теж може бути подушка. Інколи під спинку ще мами собі якусь опору прилаштовують, будь ласка, якщо ви відчуваєте, що вам цього хочеться, ви можете це використати. Друге, дитинка лежить біля мами, піднімаємо ручку догори, та що ближче до мами, розвертаємо дитину животиком до себе, дивимося, щоб це було дуже близько, дитина була біля матусі. І наступне, рухаємо дитину десь нижче, при необхідності, перелаштовуємо, щоб сосок дивився дитині в носик. І можемо підтримувати, трішки допомагати собі десь, якщо в цьому є необхідність. Ось і все.
Ну що, я сподіваюся, що вам це відео було цікаве, корисне. Пробуйте, діліться досвідом, чи пробували ви якісь рекомендації саме з цього відео, чи були вам вони ефективні. Якщо маєте запитання, нагадую, що ви можете їх залишати в коментарях. І до зустрічі в нових відео.